Нова радість стала. Добрий вечір вашій хаті. Хай живуть тут всі багаті. Щастя в хаті най буде. Зараз ангел сюди зайде. О, ні, не зайде.
Та я знаю.
Звідки?
Ангел впав ще коло воріт.
О, пачий ангел.
Ірод, ти де так напився?
Ірод, ти не так напився?
Придурок, я в тебе питаю.
Я не Ірод, я козак.
Ти не козак, ти мудак. Ти прийшов додому, алло, то я, твоя жінка.
Твою маму, я то думаю, як то смерть, то скорше за мене в хату забігла, аж злякався.
Марш спати додому.
Ні, ми ще колядуємо.
Та?
Та нам ще чуть-чуть лишилося.
Скільки?
Ціле село. Ми були в одній хаті лише.
І що в одній хаті так навалилися?
Та в людей свято.
Яке?
Дитинка народилася.
В кого?
Йосипа і Марії.
А то хто такі?
То мої воїни!
Воїни в спортивних костюмах?
Воїни тітушки!
Ти мені поясни, чого всі такі тверезі, а один чорт п'яний?
Слухай, слухай, та я сатана вообще ніц не п'є.
Чекай, чекай. Ну а вас хто чорта грає?
Та отець Кирило.
Як? Священник чорта?
Та московський патріархат.
Ти мене не заговорюй, марш додому спати, сказала.
Ні.
Марш спати!
Гроші давай за коляду.
Які гроші? А ви заходили, колядували.
Ой, дай 100 гривень, бо як вони зайдуть, то скоро не вийдуть.
Нате вже ті 100 гривень, і щоб скоро мені прийшов додому.
О, дякую вам, пане господарю.
Обійдеш все і скоро прийшов додому. А как же ж так?
Дякую.